Усім великий привіт! Ви на каналі «Що там по акції?». В цьому короткому відео огляд ексклюзивних знижок тільки для власників картки АТБ. Період знижок розпочався 4 лютого та триватиме до 10 лютого включно. Отож, запрошую до огляду.
Знижка мінус 27% на сир білоцерківський, а саме сир кисломолочний, нежирний, 350 грамів, по ціні 55 гривень 90 копійок. Сир кисломолочний, 5% жирності, 350 грамів, ціна 60 гривень 90 копійок. І сир кисломолочний, 9% жирності, також 350 грамів, ціна 65 гривень 90 копійок.
Знижка на глазуровані сирки торгової марки «Злагода». А саме, сирок глазурований вишня 36 грамів, ціна 10 гривень 50 копійок. Також сирок глазурований з цукатами манго та мак 36 грамів за ціною 11 гривень 30 копійок.
Ікра імітована зі смаком горбуші. Торгова марка Кепс Фуд 250 грамів. Знижка 40%. Акційна ціна 55 гривень 90 копійок.
Форель, скибочки холодного копчення, торгова марка КІТ, 120 грамів. Знижка 32%. Акційна ціна 133 гривні 90 копійок.
Молоко згущене незбиране з цукром 8,5%. Торгова марка «Своя лінія» 370 грамів. Знижка 20%. Акційна ціна 47 гривень 90 копійок. Чай чорний, торгова марка «Мінутка» 140 грамів, 100 пакетиків у пачці. Знижка 25%. Ціна 52 гривні 40 копійок.
Томати чері мариновані, торгова марка «Своя лінія», 450 грамів. Знижка 25%. Акційна ціна 59 гривень 70 копійок.
Корм торгова марка «Клуб 4 лапи» преміум повнораціонний консервований в асортименті 80 грамів. Знижка 35%. Ціна 12 гривень 60 копійок.
Трубочки вафельні Конафетто Мілк. Торгова марка «Рошен» 140 грамів. Знижка 30%. Акційна ціна 24 гривні 70 копійок.
Напій «Мохіто» безалкогольний соковмісний, торгова марка «День у день» 2 літри. Знижка 40%. Акційна ціна 23 гривні 90 копійок.
Крекер ніжний, торгова марка «Своя лінія», 400 грамів. Знижка 25%. Акційна ціна 32 гривні 90 копійок.
Снеки, торгова марка «Зіба», чіпси «Банан» 75 грамів. Знижка 30%. Ціна 19 гривень 50 копійок. А також манго шматочками 200 грамів. Знижка 30%. Ціна 43 гривні 90 копійок.
Мило тверде, активна свіжість. Торгова марка «Своя лінія». В асортименті. Вага 100 грамів. Знижка 26%. Ціна 10 гривень 90 копійок.
Також мило тверде, орхідеї та перлина. Вага 140 грамів. Ціна 20 гривень 50 копійок. Паста зубна «Актив. Захист від парадонтиту». Торгова марка «Лакалут» 100 мл. Знижка 33%. Акційна ціна 89 гривень 90 копійок.
Засіб мийний DAS Power Clean, торгова марка Galax, 500 грамів. Знижка 37%. Акційна ціна 63 гривні 90 копійок.
Папір туалетний Elite Soft ароматизований тришаровий. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 25%. Акційна ціна 53 гривні 50 копійок.